Слава Богу, брати і сестри! Ми тільки що чули цю пісню, і останні слова цієї пісні були словами звернення Господа Ісуса Христа до кожної людини: «Я тебе люблю». Слава Богові! Ви знаєте, якби не любов Божа, сьогодні і ми не сиділи би на цьому місці. Якби не любов Божа, і наше життя не було би таким, як є сьогодні. Якби не любов Божа, то, як каже Давид, ти врятував мою душу від смерті, а очі мої від сліз. Напевно би цього не було в нашому житті, якби не любов Божа. Але слава Ісусу, що Він прийшов, щоб нас спасти. І Він це зробив на Голгофі, віддавши до кінця себе. Написано, полюбив своїх, до кінця полюбив. Слава Йому за це. Я буду читати Боже Слово, і місце, яке я буду читати, це послання до євреїв із першого розділу, один тільки перший віршик. Послання до євреїв, перший розділ, перший вірш. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що Його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив. Ви знаєте, автор послання до євреїв розпочинає свого листа про те, що Бог говорив до людини. І в давнину, і за теперішнього часу, каже, він говорив через Сина свого, якого настановив за наслідника всього. І ось, любі брати і сестри, про що говорить Господь до людини? Що сьогодні має сказати Бог кожній людині? Коли ми читаємо Боже Слово, коли ми досліджуємо Писання, ми бачимо, що Господь завжди мав що сказати людині. В Бога завжди були ось ці слова до людини, думки про людину. Бог завжди ці думки в своєму серці мав, і вони були завжди на добро. Ніколи Бог не мав в серці своєму таких думок, щоби знищити людину, щоб людині було якось недобре, некомфортно, щоб людина переживала страх, біль, сум, горе, розпач. Ні.
Бог ніколи про це не думав і ніколи про це не говорив до людини. Господь, відкриваючи своє серце людям, говорив, що про людину в нього завжди думки на добро, щоб дати людині будучність, щоб дати людині надію, щоб дати людині вічне життя. І коли прийшов Ісус Христос на цю землю, Він говорив про Божу любов. Він говорив про серце Отця люблячого, який чекає навернення кожної людини, який чекає покаяння і готовий простити. Про це говорив і говорить Господь. І ви знаєте, любі брати і сестри, пройшли роки, але Господь не змінився, Він і сьогодні говорить про свою любов. Він і сьогодні говорить про прощення, яке є в Ісусі Христі. Він і сьогодні говорить, що є спасіння, яке звершив Його Син Ісус Христос. І кожен, хто до Нього приходить з вірою, він може отримати це спасіння, може стати прощеною людиною, спасенною Ісусом Христом і унаслідувати вічне життя. Про це говорить Господь. Я буду ще одне місце читати із Божого Слова, це Старий Заповіт. Перша книга Самуїлова, третій розділ. Буду читати я із вірша восьмого. Це описані події, які відбувалися за днів Самуїла, цього отрока, юнака, якого кликав Господь, побачив в ньому того, хто буде нести служіння пророка серед народу Божого, хто буде говорити народу Божому волю Господню, хто буде передавати цю волю Господню. Тому що ж серед цих служителів цього часу не було спосібних, не було тих, через кого Господь міг би це робити, і Бог нагледів Самуїла, якого мати присвятила для Господа, привевши його, привівши його до скинії, щоб він служив Господеві. І ось кличе цього юнака Господь, цього отрока кличе Господь. І втретє вже написано, Господь до нього говорить. А Господь і далі покликав Самуїла в третій раз, і він устав, і пішов до Ілія і сказав: «Ось я, бо ти кликав мене». І зрозумів Ілій, що то Господь кличе отрока, і сказав Ілій до Самуїла: «Іди лягай, і якщо знову покличе тебе, то скажеш: говори, Господи, бо раб твій слухає тебе». І пішов Самуїл та й ліг на своє місце. І війшов Господь і став і покликав, як перед тим: «Самуїле, Самуїле». А Самуїл відказав: «Говори, Господи, бо раб твій слухає». І написано, і Господь говорив до Самуїла. Любі брати і сестри, ви знаєте, ці слова, які, яким навчений був цей отрок Самуїл, цими словами часто ми можемо звертатися до Господа і казати: Господи, говори, говори до мене, наставляй мене, підказуй мені, говори до моєї душі, до мого серця, бо раб твій слухає. Але, любі брати і сестри, сьогодні двоє братів переді мною говорили цю думку, що Господь говорить, але як часто ми готові на те, що скаже Господь, як часто ми готові зреагувати позитивно і прийняти волю Божу в своєму житті, щоб виконати те, що Господь говорить, щоб докласти зусилля, докласти старання і те, що сказав Господь в наше життя, виконати, дотримати цього, щоб бути вірним у цьому, про що говорить Господь. Ви знаєте, автор послання до євреїв говорив, і ми чули те, що Бог багатьма способами говорить. І ми часто, коли досліджуємо чи читаємо ці місця Божого Слова, ми бачимо, як часто Господь говорив до своїх мужів. І ми цим захоплюємось, коли вони чули голос Божий, коли до них приходив посланець від Господа, коли вони чули голос, Божий голос. І це так здається приємно, і це так здається добре, якби так до мене говорив Господь. Наскільки би я був кращий чи краща, наскільки я би так чи по-іншому поступав, якби так до мене говорив Господь. А по-іншому Бог, напевно, не говорить. Я рядовий, я рядова, я просто звичайний брат чи сестра. Я найменший серед народу Божого. Хіба Бог може говорити до мене? Любі брати і сестри, може і говорить. І я хочу прочитати ще одне місце із Божого Слова, де, як приклад того, що Господь говорить багатьма способами, хочу, щоб ми побачили, як говорив Господь до Йони, Божого пророка, де двома способами до нього говорив Господь, де він і перший спосіб, і другий чув, але тільки після другого способу Йона зробив висновок і послухався Господа. Читаю книгу Йону, перш, Йони першого розділу із першого вірша.
І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: «Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І став Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і війшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршішу сперед Господнього лиця. Ось, любі брати і сестри, Господь заговорив до людини, Господь заговорив до свого пророка. Явно він це почув, це було зрозуміло. Бог дав йому певне завдання, доручення. І як зреагував цей Божий чоловік? Написано, він пішов, щоб утекти сперед Господнього лиця. Любі брати і сестри, і це не тільки про Йону. Це буває про багатьох нас сказано. Це буває сказано про багатьох людей, до яких часто говорить Господь. Написано, і встав, щоби втекти сперед Господнього лиця. Чуючи голос Божий, маючи спільність з Господом, розуміючи волю Господню, каже Слово Боже, встав, щоби втекти сперед Господнього лиця. Чому так відбулося? Чому так сталося? Чому так відбувається в серці людини, яка почула голос Божий, звернений особисто до неї? Вона закриває своє серце і тікає від Божого лиця. І ось далі читаємо. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий, і налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ці речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля і ліг і заснув. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може, згадає цей Бог про нас, і ми не загинемо». І сказали вони один до одного: «Ідіть, і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо». І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказали до нього: «Об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє заняття і звідки ти йдеш, який твій край і з якого ти народу?» І сказав він до них: «Я єврей, і боюся я Господа Небесного Бога, що вчинив море і суходіл». І налякалися ті люди великим страхом і сказали до нього: «Що це ти наробив?» Бо ці люди довідалися, що він утікає сперед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. І вони сказали до нього: «Що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас, бо море бушувало все більше. І сказав він до них: візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами. Бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. І міцно гребли люди, щоб дістатися до суходолу, та не змогли, бо море бушувало все більше проти них. І вони кликнули до Господа і сказали: о Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крови, бо Ти, Господи, чиниш, як бажаєш. І підняли вони Йону, і кинули його до моря, і спинилося море від цієї лютости, і налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви, і складали обітниці. Каже слово Господнє, Йона сів на корабля, почувши голос Божий, і пливе до Таршішу. Але Господь знову до нього заговорив. І заговорив до нього Господь іншим способом, через обставини. І цей спосіб, який, яким до нього заговорив Господь, він, ви знаєте, був дуже і дуже переконливим. Я не читаю далі, де Йона потрапляє до цієї риби, до черева цієї риби, яку Господь наслав, де він там молиться, де він там просить, щоб Господь помилував його, де він каже, що в цій глибині морській він про Господа згадав. Але зараз я хочу сказати, любі брати і сестри, коли Господь знову заговорив до Йони, Йона це знову зрозумів. Він каже так просто і спокійно, що це через мене ця буря, це через мене це відбувається, тому що я втікаю від Господнього лиця. Любі брати і сестри, Бог і тим способом заговорив до Йони, але Йона і далі не готовий був покоритися Богові. Йона і далі не готовий був смиритися під сильну Божу руку. Він готовий був навіть померти. Він не знав, що буде відбуватися, коли його кинуть у це море. Але настільки його серце було закрите, що він не готовий був. Любі брати і сестри, але є милуючий Господь, який далі обставинами покерував так, що Йона у череві риби визнав, зрозумів, покаявся. І написано, дивним чином був врятований, був знаменням для ніневітян, проповідував їм, бачив покаяння велике, засмучений був цим покаянням і знову чув до себе голос Божий. Любі брати і сестри, коли до нас говорить Господь, чи ми готові слухати? Чи ми готові покоритися Богові?
Чи, можливо, як Йона, що розуміємо, розуміємо, що те говорить Господь, розуміємо, що ці обставини через те, що ми не послухалися, не покорилися, не смирилися. Але далі в своєму, як бувають люди, упорстві, в своєму такому, знаєте, твердошийстві, є таке слово, щоби не покоритися Богові. Ви знаєте, Бог любить людину. І Він шукає спосіб, щоби людина не загинула, щоби людина не втратила того, що дає Господь, цієї цінності. І Він говорить, Він говорить, покорімося під Його сильну руку, щоби Божа воля була в нашому житті завжди добра, приємна і досконала. І якщо до нас сьогодні звучить голос Господній, і навіть протягом цього служіння до нас говорив Господь, до чийого серця сьогодні говорив Господь, любі брати і сестри, не закриваймо своїх сердець, щоби голос Господній, який потужний, який каже в псалмах Давид, він ось ці скелі розрушає, голос Господній, він так лагідно, так ніжно сказав сьогодні в чиєсь серце: я люблю тебе і я хочу тебе спасти. Не втікай від мого лиця, не ховайся від мене, не тікай від моєї любові, бо я полюбив тебе любов'ю вічною. І якщо хтось сьогодні бачить, що до нього говорить Господь, і ці обставини, як ця буря на морі, вони в житті шумлять, бурлять, це голос Господньої любові до чийого серця, який хоче спасти і помилувати, бо немає волі Господньої, щоб загинула бодай одна людина. Хай такому Богові буде слава навіки. Амінь.